Гаррі Поттер, автор Джоан Роулінг. Якщо ви теж здивовані, то я здивований не менше за вас, але навколо серії книг про Гаррі Поттера виникали серйозні релігійні суперечки. Вони засновані на тому твердженні, що романи Джоан Роулінг містять чаклунські та магічні підтексти. У США необхідність заборони обґрунтовувалася тим, що чаклунство є невизнаною державною релігією, а дозвіл тримати подібні книжки в державних школах суперечить вченню церкви і держави. В Америці книги про Гаррі Поттера намагалися заборонити 23 рази в 13 штатах. У деяких країнах Сходу історії про Гаррі Поттера звинувачували в пропаганді небезпечної фантазії. Книги забороняли у США, Об'єднаних Арабських Еміратах, Індії та релігійних школах. 1984. Автор Джордж Орвел. Антиутопія про майбутнє, де великий брат стежить за кожним твоїм подихом, а сама реальність — предмет редагування. Світ, де думки — злочин, а минуле — пластилін у руках партії. Ця книга б'є в саме серце тоталітаризму, не шкодуючи жодну диктатуру. Тому її забороняли і боялися, немов вона була не романом, а підривним маніфестом. Орвел не просто написав книжку, він побудував дзеркало, в яке бояться дивитися ті, хто править страхом, а для читачів це була можливість зрозуміти, як захистити свою свободу. Книга була заборонена в СРСР, Кубі і Північній Кореї. 451 градус за Фаренгейтом. Автор Рей Бредбері. Світ, де книжки підлягають спаленню, а пожежники більше не гасять, а спалюють сторінки, думки і пам'ять. Головний герой Гай Монтег відкриває для себе страшну істину: суспільство без книжок втрачає не інформацію, а душу. Бредбері створив не просто фантастику, а застереження. Кожен акт цензури — це перший крок до забуття. Роман критикували за нездорові ідеї, лаяли за небезпечні думки, і за іронією книжка потрапила під цензуру. Але спалити ідею неможливо, адже 451 градус — це не просто температура горіння паперу, а точка, в якій спалахує істина. Книгу було заборонено в США в окремих округах. Колгосп тварин. Автор Джордж Орвел. Ще одна книжка Джорджа Орвелла, де розповідається про тварин, які скинули господарів, щоб побудувати справедливе суспільство, яке дуже швидко перетворилося на новий диктат. Це тонка саркастична алегорія Радянського Союзу, яка стала кісткою в горлі всіх, хто не хотів чути правду про владу. Радянська влада забороняла книгу десятиліттями, вбачаючи в поросятах не просто свиней, а пародії на вождів. Колгосп тварин розкриває не конкретну країну, а саму суть тиранії, де добрі наміри переростають у залізний чобіт. Книга була заборонена в СРСР, Об'єднаних Арабських Еміратах, Кенії, Кубі і Північній Кореї.
Лоліта, автор Володимир Набоков. Головний персонаж Гумберт Гумберт закохується в юну дівчину Лоліту. Це історія про кохання, яке заборонене, лякаюче і патологічне. Набоков не виправдовує героя, він показує його справжню сутність під блискучими фразами. Багато країн не зрозуміли або не хотіли зрозуміти глибину цієї книги. Її забороняли, не помічаючи трагедії за естетикою. Лоліта — це не роман про дівчину, це історія про саморуйнування чоловіка, про лицемірство суспільства, яке забороняє говорити про те, що відбувається за його фасадом. До речі, у 1919 році Набоков емігрував з Росії після жовтневої революції 17-го року. Освіту здобув в Англії. Книгу було заборонено у Франції, Великій Британії, Аргентині, Південно-Африканській Республіці і Новій Зеландії. Прекрасний новий світ. Автор Олдос Гакслі. У світі Гакслі люди народжуються з пробірки, щастя поставлено на потік, а муки і страждання позбавлені права на існування. У цьому суспільстві немає місця болю, але разом з ним зникли глибина, вибір і душа. Книжка лякає своєю точністю, наче автор заздалегідь підглянув у майбутнє корпорацій, пігулок від тривоги та повного цифрового контролю. Її забороняли за аморальність і антисімейні погляди. Олдос Гакслі надто чесно показує, що ідеальний світ може бути кліткою з м'якими стінами, де людина забуває на свободу, а навіщо вона взагалі була потрібна. Книгу забороняли в Ірландії, Індії, США, в окремих школах та округах. Росія в імлі, автор Герберт Веллс. Ця книжка не фантастика, а звіт людини, яка в 1920-х роках побувала в постреволюційній Росії й описала все так, як бачила, без прикрас, без страху, зі здивуванням і тривогою. Веллс не засуджує більшовиків, він намагається зрозуміти, що саме стало причиною їхніх дій, бо його роздуми надто неупереджені, надто чесні для будь-якої ідеології. У СРСР книжку вважали ідеологічно шкідливою, у деяких країнах Східної Європи вона тривалий час залишалася поза пресою. Водночас на Заході її критикували за м'якість і симпатію до комуністів. Книгу забороняли в СРСР і Східній Європі. Державець, автор Ніколо Макіавеллі. Цей тонкий трактат про владу, написаний у 16 столітті, досі цитують президенти, генерали й диктатори. Макіавеллі не вчить бути добрим, він пояснює, як бути сильним, навіть якщо для цього потрібно наступити на совість. Ватикан вніс книгу до індексу заборонених книг, немов вона була загрозою порядку. Багато хто вважав державця небезпечним інструментом в умілих руках. Ця книга не вчить зла, вона пояснює, як зло приходить до влади з добрими промовами. Книгу було заборонено у Ватикані, Іспанії і Франції в епоху цензури. Звіробій, автор Джеймс Фенімор Купер. Історія про білого мисливця Натаніеля Бампо, який виріс серед індіанців і став мостом між двома світами. Це роман про природу, честь і повагу до корінних народів, написаний у дусі романтизму і свободи. У США, особливо у 20 Столітті книжку почали прибирати зі шкіл за стереотипи і некоректне зображення корінних народів. В Ірландії та деяких регіонах Великої Британії теж критикували роман за агресивні образи та імперський відтінок. Згодом Звіробій став жертвою тих самих ідеалів, що намагався захищати: толерантності та боротьби з колоніалізмом. Книгу було заборонено у США, Ірландії, Великій Британії. Портрет Доріана Грея, автор Оскар Вайлд. Молодий чоловік зберігає вічну молодість, тоді як його портрет старіє і гниє, вбираючи всі вади, гріхи і безумства. Це не проста готична історія, це філософська казка про ціну насолоди, про подвійну мораль і вічну жагу до краси. Вайлда звинувачували у пропаганді декадансу і руйнуванні суспільних засад. Портрет Доріана Грея став дзеркалом, у якому кожен міг побачити свої тіньові сторони, і в цьому вважалась справжня загроза книги. Книгу забороняли у Великій Британії та США. Щаслива куртизанка, автор Даніель Дефо. Це історія жінки, яка змушена виживати в суспільстві, де в бідної дівчини немає іншого вибору, окрім як продати себе спочатку за їжу, потім за комфорт, потім за статус. Дефо не засуджує героїню, він співчуває їй, показує її розум, силу і трагедію. Але у 18 столітті це звучало як бунт проти суспільної моралі. Книгу забороняли в Англії за аморальність, а французи навпаки захоплювалися психологізмом і свободою. Ця сповідь стала голосом тих, кого змушували мовчати. Книгу забороняли в Англії та США в 19 столітті. Грона гніву, автор Джон Стейнбек. Американська сім'я втрачає все під час Великої депресії і вирушає на захід у пошуках роботи, хліба і надії. Це роман про злидні, про жорстокість капіталізму і про те, як одні люди багатіють за рахунок страждань інших. Стейнбек так точно описав страждання робітничого класу, що його почали підозрювати в комунізмі і підбурюванні. Книга виявилася небезпечною не тому, що була радикальною, а тому, що в ній говорилася правда. Книгу забороняли у США, зокрема у Каліфорнії і Оклахомі, і деякий час у СРСР. Механічний апельсин, автор Ентоні Берджес. Алекс – підліток із поганими нахилами, який обожнює Бетховена і живе у світі, де свобода вибору важливіша за мораль. Після арешту його перетворюють на безвольну людину, нездатну навіть на агресію. Берджес ставить страшне запитання: що краще, зло за вибором чи добро під тортурами? Книгу забороняли у Великій Британії, США, Австралії і Південній Африці. Оповідь служниці, автор Маргарет Етвуд. Дія відбувається в теократичній державі, де жінки позбавлені прав, а фертильні жінки перетворені на служниць для виношування дітей еліти. Ця антиутопія – страшне відзеркалення можливого майбутнього, де жінка стає інструментом пригнічення. Етвуд написала роман попередження, який багато хто захотів стерти як надто незручний та надто точний. Але заборонити питання – це не означає знищити тривогу. Книгу забороняли у США, Ірані та Саудівській Аравії.
Тропік рака, автор Генрі Міллер. Історія про Париж у голоді, бруді, постійних любовних зв'язках і нескінченній свободі. Книга Генрі Міллера — це потік тіла і духа, філософії та похоті. Її забороняли за непристойність, а читали як скарб. За кожним откровенням Міллера стояло відчайдушне прагнення до свободи, не тільки тілесної, а й духовної. Тропік рака став гімном нескореного розуму, якого намагалися приховати цензурою. Книгу забороняли у США, Великій Британії, Австралії і Південній Африці.